Корупція – основна причина бідності у багатьох країнах світу. Чи можливо подолати корупцію в Україні? Це, на перший погляд, риторичне питання має сьогодні вирішальне значення для історичної долі Української держави. Ми запитали у людей, як здолати корупцію в Україні.
Я навіть не знаю, що відповісти на це питання. Я що почати? Ну,
Ну, насамперед, чи потрібно з цим боротися?
то більше це питання до влади може скоріше, чим до людей. Вони цим керують більше. Я не впевнена, що людина може щось змінити, чи там кілька людей.
Ой, та де я знаю, я вже пенсіонерка, я до політики нічого не маю. Я вже то все пережила.
А ви вважаєте, що корупція – це політика?
А що ж то є? То політикани всі займають корупцію. А що прості люди займаються корупцією? Я пенсіонерка проробила 32 роки, і що я собі заробила? 3 тисячі пенсії, і в магазинах не палилося по селах, і грузчиків не було, треба було грузити, і самому за товаром їздити, і грузити, і розгружати, і на базари їздити, виїздили ще на базари, і до Львова, і хто знає, куди їздили. І що я собі заробила? 3 тисячі пенсії, і то вже того додали, бо мені було 65 років. Ще як було 65 років. А корупцію всі займають, хто всі займає корупцію? Ті, хто має доступ, щоб займатися корупцією. А такі, як я, ніхто нічого до нічого не має доступу. Все.
Хлопців з автоматами сюди, і буде вам здолана корупція. І вам треба працювати. Вам, нам всім треба працювати, а не соплі жувати. Ну, якби не в мене інтерв'ю брати, а у мера. І пішли. З району починати. Не до Києва йти, а з району. Зробимо нас, подолаємо корупцію. В Києві сама вона ліквідується. Ми ж даємо знизу туди, правда? Чи ні?
Ой, то треба починати з самих верхів. Тому що наша влада, то я не знаю, це саме найгірше. Найгірша влада, яка була. А як її здавати, то я не знаю. Ну, корупція так і щоб десь щось таке, ну, в лікарню треба платити, кругом треба платити. То таке кругом є все зав'язане на корупції.
Трудно.
Я не знаю. З таким дуже важко боротися, тому що бачите, що яка ситуація, що хтось воює, а хтось на тому заробляє. Ну і все в тому і ситуація, все. Більше я не знаю, дуже важко з тим боротися. Так що то проблема, і вирішити, я не знаю, чи її вирішити.
Чи можна в Україні і як саме подолати корупцію?
Три шляхи. Перший. Поступати по-божому, не можна брати чужого. Друге. Створити такі умови в державі, щоб це було, ну, мається на увазі, людина свідомо знала, що цього робити не можна, бо є закони. І по закону треба жорстко наказувати. Причому не так, як у нас буває, що великі там сподівання, зловили, все, а потім він тихенько десь виїхав чи розплатився. Ні. Якщо це велике наказання має бути, ну, за дрібні це повинно бути там грошові і так далі. А великі корупціонери повинні на загальній площі люди, що показували на них пальцем, і сажати їх дуже, так як, ну, кара така має бути або довічна, або 25 років. Щоб трошки страх мали ті люди. А особливо ще ті, хто сприяє цьому. Чи з влади, чи з великих багатих людей. Тому що це роз'їдає державу, ну, як сказати, розтліває людей психікою. Ну, звичайних людей, вони стараються, ну, якби виконувати ту саму корупційні дії, бо бачать, за то нема нічого. Це злочин, який треба прирівнювати до військового злочину. А з школи, з дитячого садка треба вчити, щоб діти знали, що чужого брати не можна. І щоб він вже дорослий був, сформована людина і знала, що це не можна робити. Ну, оце такі шляхи. Які ваші?
Скажіть, будь ласка, як в Україні можна здолати корупцію?
У нас зараз такий важкий час, що корупцію можна здолати, хіба брати приклад з китайців. Тобто вкрав, відрубав руку. Інакше в нас не вийде. Ми мусимо виживати. Тому якось так.
О, <laughs> то таке питання важке, ви знаєте.
Ну, потрібно починати, я думаю, з кожного самого себе. Вона не здолається само собою, і ніхто не прийде один і не скаже, я наведу тут лад, і ми здолаємо корупцію. Як на мене, це потрібно людям донести, що це все починається з нас, кожного з нас. Якщо ми не будемо її починати самі, тобто хабарі ті самі, комусь давати взятки і так далі, то її і не було би. Тому нехай кожен починає з себе. Ну, але, звісно, потрібно розкручувати це питання по телевізійних каналах, щоб кожна людина в першу чергу задумалась, чи вона хоче жити в такій країні, де всюди процвітає корупція. Але почавши з себе, коли ми приходимо в якусь державну установу і не будемо давати взятку за ту чи іншу, за той чи інший документ, то її і не було би. Так само в лікарні. Ну, тобто підемо медогляд приходити, заплативши гроші, чи пройдемо самі і не будемо платити гроші за цей медогляд. Тобто це починається кожного з себе.
Ой, тяжкий, тяжкий випадок, що я хочу сказати. Ви самі бачите, що ніби взяли десь під варту, випустили, вже за границю поїхав. Ну, дуже тяжко. Треба, напевно, бачите, зараз воєнний стан, люди не можуть піднятися. Якби люди виходили на вулицю, свої протести виявляли, тоді може. Так, моя думка, не знаю, чи правильно, чи ні, але це особисто моя думка.
Ну, саме перше потрібно, я думаю, мати високі моральні якості особистості, самої людини як особистості. Велика віра в Бога і думати, що завжди все повертається бумерангом, і на чужому горі ніколи, ну, на чужому горі ніколи щастя не побудуєш. Хтось, наприклад, ті гроші хтось забирає, то хтось від того і страдає. Я так думаю. Починати треба з самих низів, з самого дитинства, самої школи, з самого садочку. Треба то все виховувати, і наші українські традиції і цінності, які були з дідів-прадідів, треба от починати з того.
Як вважаєте, як в Україні можна здолати корупцію?
Ну, на мою думку, це дуже важливе питання. І я навіть не впевнений, чи я за хвилинку зможу сконцентруватися і дати відповідь на це питання. Ну так, щоб коротко і зрозуміло було, мені здається, що дуже багато є чесних, порядних людей, які працюють в різних галузях, в різних ділянок. І якщо в нашому суспільстві удасться, щоб ці люди були імплементовані у владу, Вони би змогли, мені здається, враховуючи цю ситуацію, яка є в нашій країні, і враховуючи ці інструменти, якими можна подолати цю корупцію, зробити речі, які би змогли би, ну, якщо не зовсім викорінити, то, по крайній мірі, набагато зменшити її рівень в нашому суспільстві і розв'язати руки суспільству для того, щоб можна було здійснювати відповідну програму розвитку нашої країни для досягнення тих цілей, про які ми з вами неодноразово говорили. І виражаю впевненість, що рано чи пізно це відбудеться.